Вітаю! Пенсійний фонд непомітно занижує пенсії. Розповідаю про чергову несправедливість, а можливо і про масштабну аферу. Вдалося виявити певну закономірність після вивчення кількох пенсійних історій, що надіслали читачі до редакції газети «На пенсії» та глядачі нашого ютуб-каналу. Я вже розповідав про несправедливість, яка спіткала деяких пенсіонерів під час березневої індексації. Але вивчення документів, які вони додали до своїх листів, змусили звернути увагу на інший нюанс. Виявилося, що пенсійний фонд безпідставно зменшує деяким особам показник середньої зарплати, що враховувався під час призначення пенсії. Старі пенсії індексуються повільно, а нові пенсії виходить так, що взагалі не індексуються, щоб дочекатися, коли їх наздоженуть старі пенсії. І все це робиться в обхід закону. Фактично всі пенсії, призначені після 2017 року, обчислені неправильно. Мається на увазі насамперед пенсії за віком, призначені на загальних підставах. Для розуміння повної картини наведу трохи фактів з пенсійного законодавства. Нагадаю, що основний розмір пенсії за віком залежить від трьох показників: середньої зарплати, індивідуального коефіцієнта зарплати і коефіцієнта стажу. Маніпуляція, про яку йдеться, стосується саме першого показника середньої зарплати по Україні. З 1 жовтня 2017 року набули чинності чисельні зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відтоді під час призначення пенсії враховується показник середньої зарплати по Україні за три попередні роки, що передують з року звернення за призначенням пенсії. Це прописано в статті 40 даного закону. Наприклад, при призначенні пенсії в 2024 році застосовується показник середньої зарплати за три попередні роки в розмірі 13 559 гривень 41 копійка. Це середня зарплата за 2021-2023 роки. При цьому всі пенсії, що були призначені до реформи, з жовтня 2017 року були автоматично осучаснені і перераховані з урахуванням середньої зарплати по Україні за 2014-2016 роки, тобто три попередні роки до 2017. Це зарплата була 3764 гривні 40 копійок. І тоді ж були внесені зміни щодо індексації пенсій. Згодом згаданий показник 3764 щорічно почали індексувати. На ваших екранах відсотки, на які індексувалась пенсія в останні роки.
І ось таким чином сьогодні для всіх, хто пішов на пенсію до 2018 року, у формулу обчислення пенсії з 1 березня 2024 року підставляється однаковий показник середньої зарплати в розмірі 7994 гривні 47 копійок. Тобто це 3764, які множились кожного року останні 6 років на певні коефіцієнти. Також можете бачити на екранах, ось останній рік була індексація на 7,96%. Коефіцієнт 1,0796. Те, що індексація не допомагає старим пенсіям наздогнати нові, це окрема тема, про яку ми вже неодноразово говорили. Ця несправедливість закладена в самому законі. Начебто, чим пізніше ти йдеш на пенсію, тим показник середньої зарплати по Україні у тебе вищий. І тепер наведу конкретний приклад, він стосується, в принципі, всіх пенсіонерів, котрим призначена пенсія з 2018 року і до теперішнього часу. Показовий випадок нам розповів пенсіонер Олександр з Київщини. Він вийшов на пенсію у 2020 році, звертався з питанням про відсутність індексації з 1 березня. При призначенні пенсії йому у 2020 році застосували показник середньої зарплати за три попередні роки 2017-2019. Це була зарплата в розмірі 7763 гривні. Проте сьогодні ми бачимо в протоколі його розрахунку його пенсії, що стоїть показник такий самий середній, як і у всіх, хто пішов на пенсію набагато раніше. Тобто 7994, про які йшлося вище. З відповіді пенсійного фонду, яке отримав Олександр, виходить так, що пенсійний фонд, прикриваючись постановою про порядок проведення індексації, фактично заморозив основний розмір пенсії і не збільшував його, починаючи з 2020 року і до теперішнього часу. Вони чекали весь цей час, доки проіндексована середня зарплата за 2014-2016 роки не здожене ту зарплату, яка бралася цьому конкретному пенсіонеру у 2020 році. Весь цей час вони це маскували, додаючи щороку до пенсії індексаційні тимчасові надбавки по 100 і 135 гривень. За логікою пенсійного фонду, ці надбавки мають в майбутніх роках зникнути, коли індексація нарешті буде вища.
Просто будуть чекати, доки старі пенсії не наздоженуть нові пенсії. Але в законі такого не написано. І навіть в постанові КМУ, на яке посилається пенсійний фонд, такого не написано. Це лише вільне трактування від самого пенсійного фонду, що спирається на пункт 5 порядку проведення індексації. Він був оновлений у 2019 році. Тобто, якщо б ми взяли показник середньої зарплати Олександра, який застосовувався під час призначення пенсії в 2020 році, і його помножили на коефіцієнт індексації цьогорічної, то його б пенсія була сьогодні більше, ніж та, що є в розрахунках. Як мені написав ще один пенсіонер, мене запевняли, що ця методика для пенсіонера є благо. Але на якій підставі змінилася середня зарплата, до ладу не пояснили. Або вони і не можуть цього пояснити, бо ніде в законодавстві про це не написано. Нагадаю, що індексація пенсій передбачена частиною 2 статті 42 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Здійснюється вона шляхом збільшення показника середньої зарплати, що враховується для обчислення пенсії, на коефіцієнт, що відповідає 50% інфляції та 50% темпів зростання середньої зарплати в Україні за попередні роки. І також у цій статті прописано, що розмір та порядок такого збільшення додатково визначаються в межах бюджету пенсійного фонду за рішенням Кабінету міністрів. І ми знаємо, що кожного року Кабмін додатково затверджує коефіцієнт індексації, і цими рішеннями також можуть встановлюватися ті самі втішні надбавки в розмірі 100 гривень для тих, у кого пенсія після індексації суттєво не зростає або не зростає взагалі. А у кого занадто зростає, то навпаки вводиться обмеження. Про це я розповідав в одному з попередніх відео. Певна логіка в таких постановах Кабміну є. А от коли пенсійний фонд фактично на свій розсуд урізає середню зарплату, що була застосована під час призначення пенсії, то це вже прямо суперечить вимогам згаданої на початку статті 40 закону. Виходить так, що старі пенсії час від часу індексуються, а зростання нових пенсій штучно пригальмовується. Звісно, таким чином старі і нові пенсії можна трошки збалансувати та ще й зекономити на цьому. Хоча логічніше було б навпаки всі пенсії вчасно і чесно осучаснювати, тобто всі пенсії, призначені в різні роки, щорічно перераховувати з урахуванням однакового для всіх сучасного показника середньої зарплати по Україні. Про це, між іншим, йшлося при обговоренні бальної системи, яку так і не ввели. Бо на таку реформу у держави явно немає грошей. Хоча в уряді про проблему точно знають.
Невідомо, чи ситуація, що склалася, була задумана навмисно, чи це величезна помилка і невірне трактування законодавства пенсійним фондом, але це, ймовірно, призводить до невірного нарахування багатьох пенсій вже протягом кількох років. Принаймні, обґрунтованих відповідей щодо таких дій пенсійний фонд людям не дає, ну, хоча б з тих прикладів, що я знаю. А це привід для нових масових судових позовів з боку пенсіонерів. Ось такі справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!